Мешканці багатоповерхівки у провулку Піхтовий з острахом чекають настання холодів. Дах протікає, комунікації потребують заміни, під'їзди у незадовільному стані. А комунальники тим часом навіть заплановані роботи виконують надто повільно. Поквапити їх та окреслити чіткі строки закінчення ремонтів вдалося лише після зустрічі з депутатом Ігорем Циркіним.
У багатоповерхівці номер 7 у провулку Піхтовий за 43 роки не проводили жодного капітального ремонту.
На сегодняшний день крыша течет, в подъездах штукатурка валится, тепло, трубы текут, от течи трубы, вот здесь щитовая просела на 410 миллиметров.
Турбують людей і заглушки у трубах, і міжпанельні шви, що розходяться. До того ж, більшість мешканців – пенсіонери, яким лагодити труби чи дах або ремонтувати під'їзди не під силу. По допомогу люди звернулися до свого депутата Ігоря Циркіна. Він приїхав на зустріч, викликав і комунальників. Деякі питання депутат вирішує на місці, даючи відповідні розпорядження.
В доме должна быть задвижка. Она есть?
Ігор Циркін особисто оглянув будівлю, піднявся й на проблемний дах. Покрівля, яка частково ремонтувалася у 2008 році, протікає.
Вот тут больше всего и течет, наверное, да? Все понятно, да? А там вот там перекрывали, да, все?
У квартирах на останньому поверсі сліди недоробленого ремонту.
Ну, от це вже все тече.
Тільки що побілена стеля служить кращим доказом неякісно виконаної роботи підрядників.
Вже ось нове пятно заветоду. От протекло. Та тільки поклеїли.
Оно завтра все.
Тільки поклеїли обої. Отож от сюди, щоб не біжала вода, так тут продолбили дирку, щоб сюди вже біжала. Воно сюди біжало, так ото продолбили дирку, щоб сюди біжала вода.
Все понятно, будем разбираться.
Спустився депутат і у підвал, де з 1969 року не мінялася труба системи центрального опалення. Тут виявилось 8 латок. Комунальники пообіцяли капітальний ремонт почати з її заміни.
Такие вопросы, как я затронул по поводу освещения, они будут решены в ближайшее время. Вопросы такие, как поднимали о том, что необходимо заменить кусок трубы или поставить задвижку, это те вопросы, которые должны делаться не в плане капитальных ремонтов, а должны делаться по первому же обращению граждан. Поэтому в ближайшее время они будут выполнены.
Мешканці Піхтового провулку кажуть, що їхня будівля за кількістю проблем може зайняти перше місце у Дніпропетровську. Надії на поліпшення умов життя вони пов'язують зі своїм депутатом.
Мы очень довольны, что он приехал, и все-таки он нам поможет. Он поможет, потому что он действительно человек слова.
Отже, до настання холодів за дорученням Ігоря Циркіна першочергове питання буде вирішено. Наталія Хощева, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.